Привіт, ти на каналі Техногайд. Тут ми розповідаємо про техніку чесно, експертно і без зайвого шуму. І сьогодні в об'єктиві планшети Xiaomi дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей бренд уже давно вийшов за межі статусу доступної альтернативи і перетворився на серйозного гравця, що диктує тренди у світі гаджетів. Планшети Xiaomi – це не просто екрани для соцмереж чи фільмів, це повноцінні робочі інструменти з потужними чипами Snapdragon, екранами з високою частотою оновлення, підтримкою стилусів, акумуляторами на цілий день і продуманим дизайном, який не соромно показати навіть на діловій зустрічі. А фірмова оболонка M I U I чотири Pad дає максимум із багатозадачності: розділений екран, спливаючі вікна, плавний перехід – усе це за доволі адекватний цінник у стилі Xiaomi. Дивись уважно, сьогодні ми зібрали найкращі моделі, розібрали фішки кожної і допоможемо обрати ту, яка підійде саме тобі. Не забудь вподобайку, коментар, підписку і, якщо хочеш підтримати проект, донат на Монобанк. Посилання, як завжди, в описі. Відкриває наш рейтинг компактний доступний планшет Redmi Pad S E, який у дві тисячі двадцять п'ятому році став однією з найпривабливіших моделей для тих, хто шукає зручний формат без переплат. Він отримав I P S-дисплей на вісім і сім дюймів з частотою оновлення дев'яносто герц і сертифікацію TÜV Rheinland. Очі не втомляться навіть після кількох годин серфінгу чи перегляду відео. В основі процесор Helio G вісімдесят п'ять із вісьмома ядрами, якого цілком вистачає для YouTube, месенджерів і навіть нескладних ігор. На борту чотири гігабайти оперативної пам'яті та шістдесят чотири вбудованої, плюс підтримка карток обсягом до двох терабайтів. Основна камера вісім мегапікселів, фронтальна п'ять. Є стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos, інфрачервоний порт для керування технікою, шумозаглушення з двома мікрофонами та акумулятор, якого вистачає на понад чотирнадцять годин роботи. Мінуси – лише пластиковий корпус, простенький дисплей і слабка фронталка, але за свою ціну більш ніж гідний старт. На четвертому місці справжній свіжооброблений хіт, який щойно викотився на сцену з новенькою прошивкою Android п'ятнадцятого покоління. Перед вами Xiaomi Redmi Pad два, планшет, що одразу дає зрозуміти, тут усе серйозно. По-перше, величезний одинадцятидюймовий I P S-дисплей з роздільною здатністю дві з половиною тисячі на тисячу шістсот точок, сертифікацією TÜV Rheinland і плавністю на дев'яносто герц. По-друге, залізо. Новий чіп Helio G сто Ultra, який працює разом із вісьмома ядрами і відеоядром Mali серії G п'ятдесят сім. І все це підтримує сто двадцять вісім гігабайтів швидкої пам'яті U F S два два, доповненої слотами під карти аж до двох терабайтів. Металевий корпус, підтримка Redmi Smart Pen, стереозвук, акумулятор на дев'ять тисяч міліампер годин із підтримкою Power Delivery і вісімнадцятиватною зарядкою. Усе це робить Redmi Pad два ідеальним варіантом для навчання, перегляду відео, роботи чи креативу. Мінус, як і в попередника, фронталка всього п'ять мегапікселів, але все інше – свіжа і технологічна міць, яку не соромно показати навіть iPad-користувачеві.
На третьому місці Xiaomi Redmi Pad Pro, і це вже не просто планшет, а справжній мультимедійний комбайн з амбіціями ультрабука. Величезний дисплей на дванадцять з лишком дюймів із роздільною здатністю дві з половиною тисячі на тисячу шістсот пікселів створений для того, щоб ви не просто дивились фільми, а занурювались у них. А чотири стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos та Hi-Res підсилюють ефект IMAX прямо у ваших руках. Усередині потужний процесор Snapdragon сьомої серії Gen два у парі з шістьма гігабайтами оперативної пам'яті, що забезпечує плавність, навіть якщо одночасно відкрито кілька важких додатків. До цього сто двадцять вісім гігабайтів вбудованої пам'яті розширюваною карткою, металевий корпус, підтримка стилуса, дві однакові камери по вісім мегапікселів і акумулятор аж на десять тисяч міліампер годин, який спокійно тягне два дні активного користування. Redmi Pad Pro – це вже не просто планшет для серіалів, а повноцінний робочий інструмент. Єдине але – вага понад пів кілограма, тож тримати довго в руках на вазі не завжди зручно. Срібло нашого топу Xiaomi Pad сім. І це вже не просто потужний планшет, а справжня техномашина нового покоління. Він працює на свіженькому Android п'ятнадцять, ніби каже: я прийшов із майбутнього. Розкішний дисплей на одинадцять із хвостиком дюймів, понад три тисячі пікселів по горизонталі і сенсори, що адаптують картинку до навколишнього освітлення. Цей екран не просто яскравий, він буквально відчуває твою кімнату. Всередині справжній монстр, чіп Snapdragon сім Plus Gen три та вісім гігабайтів оперативної пам'яті, яких вистачить навіть для важкої графіки чи монтажу відео на ходу. Основна камера тринадцять мегапікселів, фронталка вісім, є запис відео в чотири ка, акумулятор на вісім тисяч вісімсот п'ятдесят міліампер годин, корпус із металу, пого-пін для клавіатури, магнітна зарядка для стілуса і чіпорт для керування технікою – все це говорить про одне. Pad сім створений не просто споживати контент, а творити. Якщо вам потрібен планшет із флагманськими амбіціями, але без цінника в стилі Apple, ось він, срібний герой року. Абсолютний лідер нашого рейтингу Xiaomi Pad шість ес Pro, і це вже не просто планшет, а технобестія, яка кидає виклик навіть ноутбукам. Усередині флагманський процесор Snapdragon вісім Gen два, потужна графіка Adreno сімсот сорок і вісім гігабайтів оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс, що забезпечує блискавичну роботу з будь-якими задачами, від відеомонтажу до важких ігор. Екран на дванадцять із чверті дюймів – це ай пі ес-панель з роздільною здатністю понад три тисячі на дві тисячі точок, частотою оновлення сто сорок чотири герци, підтримкою ейч ді ар десять, Dolby Vision та частотою сенсора триста шістдесят герц, що гарантує надзвичайну чутливість. Ємний акумулятор на десять тисяч міліампер годин підтримує зарядку на сто двадцять ват, а звук доповнюють шість динаміків з Dolby Atmos і чотири мікрофони з шумоприглушенням, камери п'ятдесят плюс два мегапікселі ззаду та фронталка на тридцять два, пам'ять надшвидкий накопичувач ю еф ес чотири цілих нуль на двісті п'ятдесят шість гігабайтів.
Також планшет оснащено магнітною зарядкою для стілуса, L E D-індикатором камери, сканером відбитків пальців, підтримкою Wi-Fi сім, N F C і працює на фірмовій HyperOS. В металевому корпусі вагою п'ятсот дев'яносто грамів він поєднує все – стиль, потужність і професійну функціональність. Pad шість S Pro задає нову еру Android-планшетів. Ось такий він, світ планшетів Xiaomi у дві тисячі двадцять п'ятому році. Від компактних і бюджетних варіантів для серфінгу та навчання до справжніх флагманів із залізом, яке може позмагатись навіть із ноутбуками. Компанія зробила колосальний стрибок, екрани стали ще яскравішими, корпуси преміальнішими, звук об'ємнішим, а продуктивність на голову вище конкурентів. І все це без космічних цінників. У кожній моделі своя фішка: хтось підкуповує автономністю, інший дисплеєм, третій потужністю. Xiaomi продовжує доводити, що Android-планшети можуть бути і красивими, і функціональними, і доступними. Якщо тобі сподобалось, тисни вподобайку, пиши в коментарях, який планшет впав в око, підписуйся на Техногайд і не забувай, підтримати наш канал можна донатом на Монобанк. Посилання вже чекає в описі.